Що дає нам відчуття дому? Очевидно, повернення додому завжди пов'язане із улюбленими речами, дорогими місцями, тим маленьким якимось предметом, який завжди лежить на своєму місці. 1895 для Лариси Косач був справді роком непростим. Але додому вона поверталася з великим бажанням підтримати своїх рідних. Чому рік був непростий? Тому що того року в Болгарії помер Михайло Драгоманов, а в Гадячі бабуся Єлизавета. Батьки були у різних відрядженнях, старших не було, а Лариса Петрівна опинилася вдома, опинилася, щоб підтримати родину. І найбільше, чого їй хотілося, це побавити молодшу сестру Ізидору, яка у тому часі була у Колодяжному. Я дуже люблю велику працю нашого університету, 14-томне видання творів Лесі Українки. Так от, у томі з листуванням є один неймовірний лист. Лист, в якому Леся Українка дуже точно зафіксувала дату і час його написання – 10 вересня 1895 року, 11 година вечора, 10 хвилин. Це час, коли Лариса Косач писала листа до своєї кузени Аріадни Драгоманової. Писала про те, як пройшов її день у Колодяжному. І в тому листі є дуже цікаві деталі, які сьогодні стають для нас ще одним кроком у життєвий простір Косачів, Лесі Українки і у ту велику історію любові. Любові і турботи одне за одного. Є в цьому листі один надзвичайно цікавий момент. Історія про сніжки. Що це за сніжки? Вересень. Про дитячу забаву не йдеться. Але в листі написано, що в пам'ять про тебе, моя люба Радо, для Ізидори зготувала сніжки. Так от, історія з сніжками має дуже цікаве продовження. В жовтні 1971 року Ізидора Косач-Борисова, перебуваючи далеко поза межами України, ну і, звісно, пам'ятаючи Колодяжне, згадала, що саме у той вересневий день їй маленький старша сестра приготувала дуже цікаву страву, яку вперше, очевидно, покуштувала, а, мабуть, і, можливо, приготувала Разом зі своєю кузиною Аріадною, чи точніше навчилася від Аріадни готувати ту страву. Ізидора Косач дає детальний рецепт цієї страви, і це десерт, французький десерт. Отож, друзі, подумаймо, де колодяжне, а де французька кухня. Власне, завдячуючи Лесі Українці, маємо ще одну цікаву історію того, як Косачі принесли до колодяжненської кухні цікаві і смачні страви. Ми з вами їх можемо спробувати.